Снаряд окупантів влучив у багатоповерхівку. 11 жителів Курахового госпіталізували. Сім'я загиблої військової не може отримати грошову допомогу від держави.
Вночі армія РФ випустила ракету по Кураховому. Поцілили у триповерховий багатоквартирний будинок. Він зайнявся вогнем. На момент вибуху в будинку перебували люди.
Рятувальники за допомогою шанцевого інструменту провели деблокування вхідних дверей квартир та вивели на свіже повітря 11 осіб, з них двоє дітей. Після чого на автомобілі швидкої медичної допомоги їх госпіталізували до лікувального закладу міста Курахове.
Внаслідок обстрілу у Покровську поранено жінку.
Она говорит, меня кирпичами привалило, я ее еле достал оттуда.
Російські окупанти били по місту з реактивних систем залпового вогню «Смерч». Снаряд влучив у приватний будинок, зруйновано стіну та дах.
Я в хате была, через стенку. На восьмой квартире была. Кушать варила, слышу, свистит, грохот.
Росіяни обстріляли Слов'янськ з зенітних ракет С-300, потрапили у цех з виготовлення меблів. Травмованих та загиблих немає, повідомляє керівник тамтешньої військової адміністрації Вадим Лях. За добу під вогонь окупантів потрапили 18 населених пунктів Донеччини. Олександра Зоз, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.
Это вот Магдебура Збройних сил України. Это все ее свідоцтво, учасник бойових дій. Посвідчення. Это все мамине.
Ольга Магдибура показує шеврони, нагороди та документи своєї матері. Їх дівчина зберігає у себе. Її мати Наталія Магдибура з позивним Натаха з 2016 року доєдналася до лав Збройних сил України, стала гранатометницею, виконувала бойові завдання на Луганщині та Донеччині. Весь цей час Наталя була єдиною годувальницею для своєї доньки та онука. Зараз йому 5 років.
Мне передавала все, что я хотел.
Загинула Наталя Магдебура на початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну 3 березня на Донеччині. Про смерть матері Ольга дізналася від її побратимів по службі.
Сказали, что возле нее взорвалось, их крыли градами, и ее В нее попали осколки. И она погибла очень быстро смертью.
З того часу донька намагається отримати грошову допомогу від держави та довести, що вони були однією сім'єю.
Но мама все время меня предупреждала: доченька, не волнуйся, я тебя везде в документах записала, у меня был твой паспорт, код, говорит, телефон, говорит, я везде тебя вписывала. В крайнем случае, если что-то со мной случится, как бы государство обязано там такую-то, такую-то сумму, там, ну, все, что полагается.
Свої права Ольга Магдибура готується захищати у суді. Наразі збирає усі необхідні документи. Але є проблема з особистою справою бійчині, каже її адвокат. Будівля, де зберігалися документи, розбита окупантами.
Держава поміняла законодавство. І тепер за новим розділом, який внесено, введено в дію 25.08, згідно статті 16/1, вона не є членом, не є утриманцем. Цю статтю було суттєво змінено. І коли в іншій редакції, яка існувала до того, там в цей перелік входили члени родини та утриманці без будь-якого уточнення, то тепер є утриманцем лише той, хто має право на пенсію.
За словами юристки, яка займається справами військовослужбовців, Ольга має право на виплати. Отримати їх можливо через суд.
Все те ж саме було з 2014 року, коли військкомати, Міністерство оборони відмовлялись по спрощеній процедурі визнавати осіб, які загинули. І то таким же чином ми зверталися до суду, отримували рішення, змушували сплачувати. Тут треба буде казати про те, що ця норма є неконституційною і суттєво порушує права військовослужбовців та членів їх родин.
Юлія Токаєва додає, що наразі розробляють законопроєкт, у якому буде прописаний спрощений алгоритм щодо виплат грошової допомоги сім'ям загиблих військовослужбовців. Юлія Слабінська, Дмитро Васильєв, Дмитро Бондаренко. Новини на Суспільному Донбас.
Високоточна крупнокаліберна снайперська – це гвинтівка «Володар обрію». Важить така від 15 до 17 кілограм, а це результат роботи володаря обрію.
18 мм. 18-20 – це броня на БТРах, на БМП.
Броньовану пластину для тренування встановили під кутом, усе як в реальних умовах. Та це умовну техніку ворога не врятувало.
Достатньо глибоко проник у нас сердечник, який вийшов. І з цієї сторони ми наблюдаємо прожог.
Володар обрію, кажуть контррозвідники, може використовувати різні боєприпаси.
Мультикалібр, чому це значить? Наприклад, Ну, таких набоїв ще мало, їх треба робити самому, потужності не дозволяють забезпечити всіх власників такої зброї таким набоєм. Але в них на позиціях є, наприклад, 14,5. І донце гільзи те саме. Затвор той самий, тобто він підходить. Треба змінити тільки ствола.
Якщо ми говоримо про бронебійно-запальні, то, звісно, при влучанні такого боєприпаса в легкоброньовану техніку, техніка виводиться з ладу як мінімум, а якщо при наявності живої сили противника, відповідно враження і живої сили противника, яка знаходиться в техніці.
Цю зброю називають антиматеріальною, бо її головна ціль – бронетехніка та укріплення ворога. Таку гвинтівку бійці називають також високоточною.
Похибка в визначенні дистанції. Ну, вона більше прощає. Якщо куля летить по кривій балістичній, яка там не така похила, похибка в 20-30 метрів, вона вже, ну, не дозволить попасти. А також більша швидкість набою, куля під час польоту менше піддається впливу вітру. На півдні України, Миколаївщина, Херсонщина, Запоріжжя, де у нас дуже багато полів. У нас відстані між посадками, в одній посадці ми сидимо, в іншій сидять орки, може сягати 2 кілометрів. Та зброя, яка працювала в Лисичанську Сєвєру, вона не достане, просто не достане. Працює така зброя.
Розробила гвинтівку українська компанія. Анастасія Дашко. Новини на Суспільному. Донбас.
На Херсонщині у районі Чарівного зенітна ракетна бригада Сил оборони Півдня знищила черговий російський штурмовик Су-25. Два «Орлани-10» приземлені у Миколаївському районі. На півдні війська РФ не мають успіху у наземних операціях, тому активізували авіаційні удари і повітряну розвідку. Ситуація залишається складною і динамічною. Попри це, Збройні сили України посувають лінію фронту.
Сили оборони продовжують ведення активних дій, змушуючи противника поступатися займаними позиціями, облаштовувати нові рубежі оборони. Не маючи успіху і перспектив на суходолі, ворог вдається до вогневого, морально-психологічного тиску, техногенного шантажу і використання дронів камікадзе.
Один з дронів збитий Збройними силами України, другий самоліквідувався. Протягом дня російські військові завдали 9 авіаційних та один ракетний удар. Намагаються втримати захоплену частину Херсонщини. Для цього не припиняють обстрілювати населені пункти по всій лінії фронту.
На південнобузькому напрямку обстрілів з боку противника зазнали понад 25 населених пунктів вздовж всієї лінії зіткнення. Зокрема, це Високопілля, Миролюбівка, Кар'єрне, Новогригорівка, Білогірка, Благодатівка, Андріївка, Зоря, Шевченкове, Тернові Поди, Правдине та Мирне.
У відповідь українська авіація завдала 7 ударів. Військовослужбовці ракетно-артилерійських підрозділів Збройних сил України продовжили бити по тилових районах війська РФ, центрах прийняття рішень, резервах і логістиці. Завдали ударів по пункту управління у Бериславському районі, скупченнях військ у Гаврилівці і Чорнобаївці, чергові ураження по Дар'ївському мосту і понтонній переправі біля Нової Каховки, зупинені будівельні роботи на мосту через шлюз Каховської ГЕС і рух колони військової техніки, яка готувалася переправитись на правобережжя. Підтверджені втрати російського війська у кількості 219 військових, 7 танків, 4 гаубиць типу МСТА, 2 самохідних гаубиць «Акація», 4 артилерійських установок та 24 одиниць автомобільної та броньованої техніки. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Увечері 20 вересня у Новій Каховці уламки ракети влучили у житловий будинок. Про це розповів міський голова Володимир Коваленко. За його словами, місцеві жителі говорять, що до будинку прилетіла ракета, ймовірно, з Криму. Про це свідчить велика воронка у дворі. 4 людини доставлені в міську лікарню, повідомив Володимир Коваленко.
Два під'їзди зруйновані в тій чи іншій мірі. Інформація стосовно там загиблих, слава Богу, таких немає. І всіх викликають сумніви з точки зору, звідки летіла ця ракета. Чоловік 4-5 мешканців, з якими я розмовляв, вони кажуть, що летіло воно з півдня. Такі вже один чи двічі вже такі моменти були. І ви ж знаєте, та, що біля автовокзалу стоїть система протиповітряної оборони російських військ, і вона час від часу влучає в ці ракети.
Офіційних висновків поки немає, каже заступник голови обласної ради Юрій Соболевський.
Там два варіанти: або це свідома провокація орків була, або ж це їхня ракета, скоріш за все, просто впала, тому що от напрямок удару, він з боку там, де саме от російські війська, і вони використовували цей напрямок для обстрілу нашої території.
Юрій Соболевський говорить, у подібних випадках, коли завдається шкода цивільним, російські військові зазвичай звинувачують Збройні сили України. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонка Лариса встановила VPN для того, щоб мати доступ до українських сайтів, звичайних браузерів та соціальних мереж, які використовувала іще до повномасштабної війни.
Спочатку користувалась безкоштовним, але він давав тільки якийсь певний час для трафіку, а потім вимикався. Довелось встановити платний. Почитала відгуки про його надійність і вже кілька місяців ним користуюсь. Послуга не з дешевих, десь близько 450 гривень на місяць. Але за інформацію та за доступ до зв'язку, хоча б через месенджери, доводиться платити.
Цензура окупаційної влади поширюється з кожним днем, говорить експерт з нових медіа Юрій Антощук. Росіяни намагаються блокувати не лише все нові інформаційні сайти, а й месенджери, через які люди теж отримують об'єктивні новини. Щоб мати доступ до інформації, потрібно встановити VPN. Більшість херсонців все ж таки користуються безкоштовними сервісами, але не кожен такий VPN є безпечним, його обов'язково треба перевірити, каже Юрій Антощук.
Ну, по-перше, що це за компанія, яка випускає VPN, чи є до цієї компанії, до цього бренду взагалі довіра загалом. Необхідно також подивитися, які протоколи використовує цей VPN, які методи шифрування використовує VPN, і чи не логує, тобто чи не записує VPN, сервіс VPN всі ваші дії.
VPN дозволяє зберігати анонімність в інтернеті. Безкоштовні сервіси мають обмеження по швидкості та кількості доступних країн, говорить Юрій.
Якщо ми говоримо про захист персональних даних та більш анонімну діяльність в інтернеті, то, звісно, коли VPN занадто багато з вас питає, хто ви, там ваші дані, і до того ж ще зберігає вашу активність, то це вже зрозуміло, що такий VPN не підходить.
Якщо немає можливості встановити VPN, то отримувати інформацію можна через месенджери, такі як Viber та Telegram, але задля безпеки не вступати в чатах в жодні обговорення, просто бути пасивним читачем, постійно чистити кеш та видаляти чутливий для росіян контент, говорить Юрій Антощук. Заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов говорить, що частина українських інформаційних VPN-сервісів недоступна за межами України, зокрема телевізійні, завдяки яким жителі окупованих територій можуть дивитися українські телеканали, а частина сервісів працює нестабільно.
Треба шукати рішення з боку власників сервісів і з боку держави, тим, щоб продукти були доступними і наші громадяни отримували відповідні можливості перегляду телепередач, наприклад.
Запустити можна й власні VPN-сервіси. Наприклад, це могли б робити громадські організації, каже Юрій Антощук. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.